Всім привіт, з вами Іван. Ну що, бачу, мої підписники мене балують. <laughs> Посилочка селища Делятин Івано-Франківської області. Зараз ми подивимося, що мені тут вислали. Андрій Штаєр, дякую тобі за посилочку. Відкриваю. Зараз будемо дивитися. Вчора забрав з почти вечором. Ось. Ну що, поїхали? Так, дивимося. Що в нас тут є? Так. Так. Як говориться, розпаковую в прямій трансляції. Цілу ніч лежала в хаті. Жінка каже: "Ну вже розпаковуй". Я кажу: "Ні, я розпакую і все, як говориться, покажу". Для чого? Для чого наперед? Ось. Так. Обана. Дивіться, хлопці. Ось такі грибочки в трьохлітровому слоїчку. Білі, напевно, що. Так. І мариновані. Ну, що скажете? Супер. Супер. Андрію, дуже дякую за такий дуже гарний <laughs> подарок. Ну, я дуже здивований. Ще раз, як говориться, дякую всім. Так само дякую, що ви мене дивитеся, що ви на мене підписуєтеся, пишете коментарі. Я всім, як знаєте, всім відповідаю. Дзвоните так само всім, як говориться, ну, якісь, що знаю, то вам говорю. Тож, хлопці і дівчата, я вам дуже дякую за те, що ви мене любите. Ставте лайки і бувайте здорові! Ну, зараз ми їх понюхаємо. А запах бомба.